Давай уявимо, що ти залишилася в мене на дівочу ночівлю та кіномарафон. За нашою традицією, жодна зустріч не проходить без живих квітів. Тому ставлю твої рожеві троянди у водичку, і ми переходимо до вітальні. Бо саме тут на нас чекають комфортні піжамки на цей вечір. Тобі рожевий сет, а мені білий. Ну і звісно, куди ж без кіноснеків. На цей вечір я придбала нам сирний попкорн та чіпси з паприкою. А якщо захочеться солоденького, взяла сублімовану полуницю в білому шоколаді. Ну а в якості напоїв в нас сьогодні рожевий лимонад з малиною. Не супер healthy, але іноді чому б ні. Наступним етапом готую кімнату до перегляду. Щоб нам було комфортно, обов'язково опускаю ролети та вмикаю камін. І для атмосфери запалюю свічки. Тільки поглянь, як затишно це виглядає. Перед самим переглядом обов'язково зробимо масочки. Для нас з тобою взяла найкращі, що були в магазині. Ну а тепер найвідповідальніший момент — це вибір фільму. Я підготувала декілька варіантів. І перший фільм називається «Монте-Карло», де три американки попадають у низку пригод під час перебування у Франції. Героїню Селени Гомес випадково сприймають за британську спадкоємицю. І дівчата випадково опиняються в центрі місцевої еліти. Наступний культовий фільм називається «Міс Конгеніальність». Він розповідає про героїню Грейсі Гарт. Агентка ФБР отримала завдання знешкодити злочинця на конкурсі «Міс Сполучені Штати». Аби це зробити, їй доведеться кардинально змінити стиль та поведінку. Цього фільму, до речі, є дві частини. І останній варіант набагато більш серйозний та цікавий. Картина має назву «Прислуга». Дівчина Скітер щойно закінчила факультет журналістики. Вона вирішує написати соціально важливу книгу з точки зору темношкірих покоївок. Жінки об'єднуються, щоб розповісти свої історії та боротися за свої права. Ну що, який фільм обираємо на вечір?